Ми сьогодні не працюємо, вчора працювали, середа, типа по новому Різдво. Сьогодні людина попросила, срочно треба її колектор. Приїхав я по колектор. Надо відправити колектор на Geely Emgrand. Бо людина сильно просила, щоб її колектор відправити. Зараз шукаємо колектор і відправляємо. Такий колектор людині треба. Надо помыть, наверное, я буде. Не болтається всередині нічого. Вони проблема всередині болтаються вони. О, Русланич приїхав.
Що ти піздюк?
А?
Що піздюк?
Машину надо тобі чи ні? Ліфанчик продається недорого.
Хто?
Ліфан.
Хуй вона мені надо? У мене що, в житті проблем немає? Ще Ліфан називати собі.
Що, їздить? Дімон, ось все, бампер, Русланич. Знімай давай. Русланич, знімай давай. Русланич приїхав, зараз буде бампера знімати. Продали бампер. Там трошки дефектик, воно, бачите, воно таке. Що, людина забрала, він по цвету. Ну, там, воно, якщо також здалека, то його не видно, що воно там даже. Вообще не видно, що даже воно там нічого, бачите. Питань немає там. А тут така маленька тріщинка ось. Таке хай. Людина бачила. Так, шукаємо, ребята, цього. От людина купила дверку, дивіться, дверки в ідеалі, бля, пору, все. Машина тут все, 65 тисяч пробіга, бля. Отправив її дверку, і вона знайшла, що на дверці отако, як 5 копійок, щось там десь б'є. Ребята, йду по дрова, бачите, яка у нас така для дровішок. У нас тут дровішок, ну не хватить на зиму, звісно. Така штучка для дровішок. І набираємо дровішки тако. Отако наберемо дровішок, щоб нам тепленько було зараз. Таку раз. Раз. Бортика ставимо. А так я привезу на дубових заказав, знакомий привезе мені. Обрізки дубові. І погнали так от. Раз. Погнали. Що за усик?
Усика того, Сереги Усика.
А, був.
Я його в центрі бачу.
Був.
А на що ти там відключуєш?
Он стопа, блядь, его.
Да? А це так, блядь, бампер знімається паскудно, блядь. Шурика я заказав. Шурика Сабину пилу, ти поняв? Так, все, ми працюємо. Де може бути той колектор? Куди він його поклав того колектора? Так, ребят, шукай тепер. Це бачок омивателя. Це бампера. ФС. Десь колектор він поклав, Вадюшка, тільки де він його поклав того? Це Бог знає, де він його поклав. Нереально знайти його. Він типа з Емгранда, але він з Тойоти. Я хотів провірити точно. Бо Toyota і Емгранд колектора однакові, я дивлюся. Емгранд, Емгранд, Емгранд. Тільки це Емгранди всі під механіку йдуть. Це теж Емгранд, Емгранд. Емгранд, Емгранд. Нема, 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 нема тут. Нету, нету, нету. А де ж він дівся, ребята? Так, ребята, бач. Вадька десь колектора положив. А де він його положив, я Бог його знає. І немає. А де він, Бог його знає. І найди тепер. Дзвоню до нього, він каже, я не знаю, де він. Я не знаю, де він. Десь притулив його. А де ми його притулили? Бог його знає. Ні, він по-любому там у... Нема тут ніде його.
Нема.
Дімон, витягуй, Дімич.
Я ж не кажу, що це як його.
Так, у нас моторчик продається.
Що, я не зацікавлений.
Ви просто подійдіть, подивіться отакое, якщо, подивіться состояние мотора, подивіться.
Ну я дивлюся, я ж бачу.
Він як новий.
Я
Він як
Ось, бачите,
бачу.
новий.
ось бачите мотори, 80 пробіг,
Я в шоці.
Ось дивіться, який мотор, бачите?
бачите, які мотори.
80
Воно, бачите, які
Я в
пробіг.
мотори.
шоці.
Оце бачите?
А воно, бачите, які?
Ну,
Коробки, які ось лежать, гляньте.
Так, гідрача ще треба.
хто його винесе, як його?
Зараз Діма зробить.
Ще треба гідрача знайти.
Зараз. Не переживай.
Гідрачика. Шукаємо гідрачика.
А при чому тут я? Давай потом за голову хоть берись.
Моторчик Емгранд. Треба гайку.
Продається, да?
Да.
За 800 доларів, блядь. За 900, да?
Як новенький, Дімон. Як новенький, Дімон. Моторчик.
Скільки? А, за 800 доларів, да?
800. Тут пробігав ще не було, Дімон.
Та хуй там не було, скільки тут? 1200 є, нахуй.
20 тисяч було. До 20.
Ай, бля, що ти пиздиш, нахуй?
Це знаєш, яка машина? Знаєш, з якої машини?
Ні.
Ото колись ти в інтернеті знайшов.
Що я ото шукав?
Да. От тут ми тягнули її, блядь, на шнурку.
А, я понял.
Сіра. То вона як новенька була.
Да, там пробіг вообще ніхуя не було.
Я тобі кажу, 20 тисяч пробігу, блядь.
Буруй, блядь, трохи.
Давай. Бачиш, він би мені якусь сотку тоді дав, блядь. Ніхуя не дав, блядь.
Да, то я дав тобі нормально тобі дав, а що тобі?
Пизду.
Все, йдемо, будемо грузити. На. Так, загрузочка буде мотора.
Рулюй сам ззаді.
Рулюємо. Дивіться. Состояние, дивіться, стан який.
І його ніхто не мог, кстати.
Що, надійшло чи ні? На, тримай. Що?
Да, правильно.
Що треба казати?
Мало що.
Мало?
Да, блядь, спасибо, що кажи, блядь. Ні, це просто
Мало пахне?
Алюміній же.
акуратненько, щоб, бля, на машину напав, на бампер.
Бо зараз, блядь, корову, блядь, поцарапаємо, нахуй.
Зараз ми туди.
Подимайте, подимайте. Так от.
Подождіть, щоб він.
Насос треба було забрати.
А зараз сюди щось положимо, типу, щоб він стоячки стояв, типу, поняв?
А тепер тікайте, тікайте, дайте я.
Тікаю. Ой, умничка, умничка, умничка.
Все. Тепер давай щось.
Бесподобный парень.
Так, ну, я думаю, масло не потече ніде.
Все, хорош.
Ні, та там його нема. Тут нема
Тече так потече, мать його
Ну там його.
Там нема
в'йоб.
Якщо що.
чому текти.
Там
Бачите, стан, отут щоб повидували, воно, бачите,
воно то потече, но.
Ні, там нема чому текти.
пилюка поприпадала.
Макс.
Що, не прийшло?
Да.
Ну що?
Ще
Хотілося б, щоб успішно все було.
буде все хорошо, не переживайте. Тут, як тут пробіга чи 18 тисяч, щось таке було тут пробіга. Хай вони гарненько повидувають там, бо там дивіться, от тут, наприклад, де форсунки, тряпки, щоб вони акуратненько все поробили.
Прямий.
Да, бо щоб не впало, не дай Бог.
Да.
І в тебе теж 200 гривень.
А ну да, розмір, які вам там треба.
Я чесно, я тільки купив, я їх.
Ні, ну так же на 15, знаєте, скільки є.
До роликів теж ж не треба, щоб лізло. До роликів.
Ну да. То помпа.
Яка разниця?
Короче, ви давайте рішать. А що?
Ви робите хоч зараз, бо ж мені треба того мотора привезти. Да.
Пам-пам. А когда, через скільки ви будете?
Ну, я не знаю, Бориспіль до ну, 40 хвилин десь, да.
Хвилин 40 їхати.
А зараз 5, ой, не п'ятниця, вечір.
Прийми цього, пожалуйста.
Ну все, я жену, все. Ну,
Там 2000, а за погрузку
Так, все, Руслан мотор погрузив, те погрузив, стартера заматуємо, бампер заматуємо і поїхали.
Сижу, думаю. Щось не то.
Все, ребята, о бляха, муха, забувся. Упав, забувся все. Отак приїхав, читай, я приїхав у 12 часов, моторчик продали, моторчика вже немає. Їдемо вже, ребят, додому.
Щось одламав нам.
Хороша машина, бампера раз сюди чи що? Кого, Тань?
Подиви, обломане.
Покажи, кого.
Та ні, ніхуя,
вишовкнувся, бля.
Що там таке?
обломане нахуй.
Хто?
Подиви, розбите.
А, ні, ніхуя.
Та ні, вставляй, воно так.
Воно, а ну, посвіти сюди, сюди, посвіти.
Воно просто вставляється.
Ось воно, от тросик мішає, бля.
Давай, вставляй.
Все, все, не лізь. А ну тікай, що таке?
Да ні, воно не вставляється.
А ну дай.
Хто це таке зробив?
Щось воно. А там нема, там фіксатор, блядь.
Це Вадим таке зробив.
Та воно вместе з цим же держить воно, блядь.
Як патефона стартера?
Воно з цим менше держить.
Да, воно вместе йде, воно прижимає, виходить.
Ні, ніхуя.
А, подожди.
Я прийшла відкривати, воно одломане, воно одломане, диви.
Там така хуйня. Защёлка така має бути. Да, одломане.
Ото тебе й дуло вчора, ти казав, що щось Танюха дує.
Та нема, воно там нічого немає.
Воно десь в багажнику валяється нахуй.
Ото й дуло.
Замикаємо калітку.
А хто ти сіськи перевернув? Може, це лохудра була.
Замикаємо. Так, забирай велосипеда свого, блядь.
Повикривали все нахуй.
Да, закибирай свого дирчика. Що?
Здравствуйте.
Куда ти побіг? Все, давайте, давайте, давайте.
Все, завтра тогда перезвоню Давай.
Ой, о, і ви їхати розбіжете, що, Дімон?
Так у мене передній є причому.
Вадим, ти розчитайся з Дімоном.
То дай йому бабок трохи.
То в мене немає.
Ну, з долга він же должен трохи.
100 баксів давай.
То в мене немає.
А наші йому гроші, у нього гроші зараз є.
1,5 тисячі гривні.
Ну все, посчитай від нього трохи, що от долга там.
А ти?
Правильно.
Я думала, пенсію.
Вот такий, ребята, получився ролик маленький такий. Подписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки.